Вітаю на каналі Інтер Техніка. Уявіть собі, я вже в себе в селі їздив на проводи, бачив такого скаута на полях. Вже вони частково просочуються в усі села нашої України. Ну і чого його купують люди? Ну, по-перше, сорок кінських сил, велика база, це великий трактор. Повністю підготовлений для того, щоб на нього ставити кабіну. Так в нас є і задній щиток, і рівний пол, і всі резинки, і коврик, і отака спереду рамка. Тобто кабіна просто купується, надівається, і він уже стає трактором з кабіною. І, в принципі, це досить таке бюджетне і економне рішення. Потім по гумі скажу сім і п'ять на шістнадцять передня і одинадцять і два на двадцять чотири задня. Потім вмикач нормальної маси, передні противаги. По оптиці лінзи і лед. Дивіться, тут написано у нас Design, дизайн. Ну, слухайте. Даже на оптиці написано, де ліва, де права. Ну це просто капець. Тобто це не одноразовий ширпотреб, а якась уже реально певна модель. Серійна. Їх багато випускають. Великий акум. Погляньте який. Потім движок чотири циліндра. Це ка ем чотириста дев'яносто ве те. Потім бачимо ось такий блок електроніки зверху над двигуном на окремому щитку. Так, ну, в принципі, другі виробники не роблять, а це зручно. Тому що, перше, це все в вільному доступі, друге, дуже захищено під капотом далеко, в нього не буде нічого попадати. Ну і в загальному прослужить тоді довше. В принципі, про надійність тут подумали. Ну, це єдине, що... Ну, до речі, да, капот, він у нас, лінзи, до речі, здоровенні. Капот на газових упорах, але мінус то, що такі оці завіси, які постійно погано закриваються. Але це доволі надійне рішення. Оп. Так, дивимось далі. Ну, нормальний передній міст по товщині. Е, є гідропідсилювач керма. По задніх противагах дивимось. У нас вони є. Подвійна підножка і справа, і зліва трактора. Це також є плюс, тому що в нього можна нормально заходити з будь-якого боку. Потім ледовські, е, задня оптика, також задня підсвітка ледовська. Два комплекти гідровиходів ззаду. У нас по дві, два гідравлічних циліндри на навіску, тобто він піднімати може досить таки швидко, легко і велике навантаження, десь до семисот кілограмів дана навіска витримує. У нас вже вона штифтами з різними регулюваннями. Бачите, є і фаркоп, і вал відбору потужності, щиток, який вас захищає від цього всього потім. А, з ледовською підсвіткою, табличка для номеру. По салону. Салончик тут теж приємний, дивіться.
Перша підножка, по-перше, по-друге, справа зліва ти в нього зручно заходиш, нормально себе в ньому почуваєш, ти сидиш високо, рівний пол, ти бачиш передню колію добре, ззаду нахиляєшся, бачиш чітко всі колеса. Тобто по маневреності і обзорності, плюс рівний пол з резиновим ковриком, це шикарно. Чотири передачі, реверс, зліва в нас знаходиться. Потім рівень палива, тахометр, температура і мотогодини. Все, що треба. По регулюванню рульова колонка не регулюється в даній моделі. У нас є а, ось таке роздільне гальмо. Ну і також ось таке, типу як ручничок. Ось. Потім повишені, понижені, повний привід вмикається. Щеплення у нас двохдискове. Так. По педалі ніби двохдискове щеплення в ньому йде. Внизу тут увімкнення всіх підсвіток. Потім справа в нас три рычага управління гідравлікою. Тобто в нас гідравліка трьохсекційна йде. Тобто на нього можна чіпляти погрузчик, навантажувач невеликий, якийсь вилковий навантажувач навіть. Ну і в принципі працювати. Універсальна машинка. І ну, продумана справді з комфортом, ну і по якості більш-менш. Тому пишіть коментарі, що думаєте про цей трактор. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую.